Друзі, всім привіт, ви на каналі Чоловіча територія. Колись в сім'ю був придбаний даний автомобіль ЛУАЗ. З часом виявлено було, що дуже великий недостаток тяги. Після того, як ми встановили туди резину мотоблочного типу, взагалі за голову взялися. Було прийнято рішення замінити на вазовський троєчний. Попавши на металоприйомку, там було обнаружено, що в кучі з брухтом валяється повністю проточений, води в перший ремонт в ідеальному стані, коротше, блок тут викинув. Притягнув його додому, зразу все вимив, вичистив, поїхали на розборку, докупили все, що треба, побув повністю голий блок, без колінвала, без ге бе це, без нічого. І нацепили ми сюди новий стартер, помпа, ну все повністю навісне, все повністю було нове, накуплене, установлене. Нове щеплення з корзиною також придбали, встановили. Почав його сюди все вставляти, прикрутив плиту переходник, накинув туди мотора, прицепив радіатор, то з радіатором віддільна історія, його потрібно там все правильно виміряти, воно все стає, але розрізати треба морду, його все підганять, так як двигун цей трошки длинніший з плитою виходить, треба в морді робити діру, вирізати і якось його це все обходить. Ну, це в болгарку, в руки сварку і в принципі все реально. Установили сюди рульову колонку з Жигуля також. Ну, зараз показуємо, як він веде себе в снігу. По поводу цієї резини, непогана, більш підходить до, для грязі, до таких грязевих доріг. В снігу завжди шукає нову колію собі, не любить по цій ж самій колії йти. Даний автомобіль дуже дурний в плані проходимості, там по барабану на ньому, де ти їдеш, він ніколи ніде не стає. Можна навіть поперек колії стати тракторної, і він все одно там глибина буде в коліна, вона все одно вийде без, без всяких проблем, блокировка навіть не завжди включається. Бо вона і так пре, як танк, в принципі, і без блокировки, без понижених. Е, тільки є все одно мінуси у цього двигуна.
Розход дванадцять, ну то таке. Перша, друга, третя передача, вона ще їде. Четверта вже тяги не вистачає, тому що налипає грязь на колеса, протектор врізається в грязь і все одно цього двигуна не вистачає їй. Якщо ставити, то краще, звісно, дивитись в сторону дизельного двигуна і хоча б об'ємом десь двоєчка. Ну, тоді вилазить друга проблема. Розривається коробка. На даному автомобілі вона мінялася разів два. Якщо ви там хочете, щоб грязь летіла в небо вище криші, то вона летітиме, але недовго. З власного досвіду вам скажу, що не варто викидати гроші в даний автомобіль. Або їздити так, як він є, на лисоватій резині потихеньку, або ж просто купити якийсь більш сучасний автомобіль і не витрачати кошти і не морочити собі голову. Даний автомобіль ми продали, та і все. А кому цікавий був даний обзор, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. До наступних відео.